У Кишиневі та навколо нього ми вже оглянули все, що знайшли цікавого. Тепер їдемо із столиці на 60 кілометрів вглиб країни, до звичайного молдовського села. Сільський туризм Молдові розвиває Олексій.
Hai la țară, это переводится напрямую, дословно, это «поехали в село». Мы помогаем бабушкам в селах, давая в аренду посуточно свои дома, в которых они не живут.
Стандартно для молдовських сіл два будинки на одне подвір'я. Один старий батьківський, другий новіший, який будують спеціально для дітей. Але зараз діти із батьками все частіше не живуть, а будинок стоїть порожнім. Його компанія Олексія і пропонує туристам. За порадою Олексія ми їдемо у село Требужани до господині Агріпіни. Дорога пролягає через археологічний комплекс Старі Орхеї. Нам вистачило часу до сутінків побачити тільки звивисту річку Реут та піднятися ось на цей пагорб до наскельного монастиря із кам'яною дзвіницею. Природа тут неймовірна, але приїжджати краще пізньою весною або влітку. Яка ознака заможності в молдовських селах? Дізнаємось просто зараз. Здравствуйте! Мы наконец-то до вас доехали. Будинок у Агріпіни весь у килимах. Я навіть не змогла порахувати, скільки ж їх тут загалом. Зачем ковры?
У молдаван должно быть много-много ковров. Если нет ковры, значит, человек плохо живет. Я люблю ходить босиком, а по голому полу неприятно ходить босиком.
Усі кімнати для гостей. За бажанням господиня може і на піч пустити переночувати, і обідом нагодувати. А для мене влаштувала невеликий кулінарний майстер-клас. Я такая хозяюшка, что фартушок мне не сильно поможет.
Листочек, наоборот.
Уже неправильно. Много нужно?
Начинаем. Нет, нормально. И будем крутить.
Маленькие получаются, да?
Да.
У нас в Украине больше. За роботою Агрипіна розповідає, що газу в селі досі немає, а живуть тут так само, як і в українських селах.
Если имеешь хозяйство, то можно жить в деревне.
Тому сільський туризм – це суттєвий заробіток для місцевих. За одну ніч беруть приблизно 130 гривень. За обід треба платити додатково. Что здесь?
Здесь зама.
Это суп.
Это куриный суп, салат молдавский.
Обязательно должен быть.
Обязательно.
Традиционный молдавский обед.
Да, молдавский.
Треба пробувати, що ж я тут наготувала. Прекрасні голубці. От за чим точно треба їхати до цієї країни, так це щоб добре і дуже смачно поїсти. Зізнаюсь, Кишинів мене не вразив взагалі, без історичного центру та красивої архітектури. Зате будинки циган я пам'ятатиму ще довго, як і їхню вимогу заплатити 6 тисяч гривень за дозвіл знімати ці палаци.
Нам пощастило потрапити на свято Марцишор. Це дуже красива і мила традиція, яку хоч бери і вези в Україну. Тут привітні люди, справді смачна національна їжа і, звичайно, вино. Окремим пунктом підземні підвали Крикова. Це те місце, куди б я точно порадила поїхати. Підземні дороги, де просто на узбіччі лежать бочки з вином, справді вражають. Ну а тепер час для подарунка. Абсолютно очевидно, що потрібно везти із Республіки Молдова. Звичайно, це вино. Якщо ви правильно відповісте на питання із мого путівника, то ось ця красива і, я впевнена, дуже смачна пляшка із вином дістанеться вам.